Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на календарі 1 червня 2025 року, вже початок літа, перший місяць літа, перший день літа. І в цьому відео я вам хочу показати і розповісти, що в мене вишивалося в травні, які в мене вишивальні та рукодільні підсумки травня відбулися. Якщо так брати загалом, в мене травень, можна сказати, не був таким вишивальним, хоча я навіть думала, ще буде гірше, але не зовсім так все погано. Бо першу половину травня, пів травня, я б навіть так сказала, ну да, пів травня я провела з дитиною в лікарні, і, відповідно, в лікарні, яка там вишивка? Хоча я з собою і брала вишивку, бо це було планове там знаходження. Це не те, що там це сталося випадково і тому подібне, якісь ні, це було планове, тому все добре. Я з собою вишивку брала, але лікарня є лікарня, там ти знаходишся не сама з дитиною в кімнаті, а там ще є інші, кожного свої нюанси, і тому вишивки там було по мінімуму. Якщо я вишивала 100 хрестиків в день, то це було загалом добре. Тому з собою я брала такі три невеличкі роботи. Третю я взагалі не брала там в руки, до неї ход не дійшов зовсім. Спочатку я вишивала одну, завершила її помаленьку-помаленьку, але протягом 2 тижнів я її завершила, і ще одну теж невеличку роботу я завершила там. Там залишалося небагато, тому я теж її встигла там завершити. <clears throat> А тепер давайте покажу я вам ці фініші. Розпочну я вам показувати з тієї роботи, яку я завершила в лікарні, де була з дитиною. Це я завершила ось цю пташку. Це авторська схема Марії Бровко. Розпочинала я цю роботу ще в лютому, але 2024 року. Я тоді її розпочала, там вишила десь 500 хрестиків орієнтовно, і на тому цей процес закинувся. В минулому місяці я її трошки повишивала, там десь 200 хрестиків. Я вам тут вставляю фото, як вона виглядала на початок травня, бо я, як я сказала, я ще там 200 хрестиків вишила, то було в квітні. І як вона виглядала на початок травня, і ось на 1 червня, це вже в мене повністю готова робота, яку я завершила 14 травня.
І за травень, за цей період часу, в мене тут на ній потрібно було вишити ще 2080 хрестиків, і от вони в мене вишиті. Загалом тут в роботі використовується 18 кольорів ниток і є ще 5 блендів з них. Бленди в основному йдуть в пташці, ось в крилах її. Тут, бачите, білий з таким, там ще ось тут. Ці бленди йдуть в основному тільки в пташці. Так, якщо я не помиляюсь, тільки тут. Коричневі йдуть чисті, ось ці йдуть чисті. Так, ці бленди тільки йдуть в пташці. Ось. Хрестик у нас тут тільки в дві нитки і бек в одну та дві нитки. Є декілька стібків, якщо не помиляюсь, беку дробного, але його тут небагато. І є ще бекстіч по незашитому. Вишивала я на українській рівномірці, воно такого сіруватого кольору, хоча, коли я розпочинала її вишивати, вона була з таким фіолетовим відтіночком трошки. Але після прання вона стала таким зовсім сіра, вам передається теж сірою. Не знаю, колір пішов. Мала такий фіолетовий відтіночок, бусковий чуть. Зараз його немає. І загалом цей дизайн має 2805 хрестиків. Це з урахуванням і беку. Беку тут дуже багато, тут десь більше тисячі стібків беку, тому його тут багато. Тут повністю все робиться бекстічем. Вся пташка обводиться, всі її пір'їнки, все обводиться беком, лапки робляться бекстічем. Всі ці пелюсточки квіточок робляться беком, гілочка вся ця обводиться, бачите? Ну, тут дуже багато беку. І, як я сказала, місцями він іде і десь дробний, хоча я не пам'ятаю, де вже, в яких ділянках він тут іде дробний. Цей дизайн в мене вийшов розміром 12 на 15 см. Він такий невеличкий, хоча я його вишивала 15 днів. Він мене зайняв багато часу, ну це, мабуть, у зв'язку з тим, що я оце була в лікарні і там змоги більше вишивати не було. Хоча я б не сказала, що він такий важкий. Ні, вишивається він легко, крім оцих, де рожеві кольори, тут ці закріпочки. Можливо, десь я тут і прорахувалася, але мені здається, тут це не принципово, щоб воно все тут правильно було ці розміщені поодинокі ці хрестики. Це було важкувато. Пташка вишивається зовсім легко, тут такі логічні йдуть зашивки, хоча кольорів тут досить багато для такого невеличкого дизайну. Ось такий в мене вийшов фініш. Поки я не знаю, що я буду цю роботу оформлювати. Щось буде прикладне, але що поки не знаю. Поки вона в мене тут лежить, я дивлюсь, я тут навіть тоді, в 2024 році, коли я її розпочинала, навіть края такого обметала, щоб вона не саталася, ця рівномірка. Ось так. Ось такий в мене фініш відбувся в травні. Далі, ще один фініш, який я завершила в лікарні. <clears throat> Теж така невеличка малеча, я от вишила ось цього коника від фрузелка. В мене там залишалося, якщо я не помиляюся, небагато. Десь, мабуть, половина, хоча, мабуть, не половина. Ні, мабуть, десь половина в мене залишалося. Да, десь в мене було десь вишито 50% на початок травня. Я вам тут вставляю фото, як він виглядав. І все інше я дошила, це як була в лікарні. Тут взагалі хрестики вишиваються легко. Бекстіч, щоправда, йшов важко, тому що це дерев'яна заготівка, хрестики тут вишиті, вже якби ці дірочки заповнені, і ще ниточки протягувати беку було важкувато. Де бек іде в одну ниточку, це було легко робити, а де бек іде в дві ниточки, це вже було важче. А ще є тут бек в три ниточки, це було взагалі важко протягувати нитку. У мене навіть були дуже поколоті пальці, бо ніяких допоміжних інструментів в мене, відповідно, тоді з собою не було. <clears throat> Ось так. І за травень я тут вишила 880 хрестиків, і в мене стався ось такий гарний фініш. По цій роботі в мене є окреме відео по цьому конику. Ось такий чудовий коник. Така відкрита в мене серія. Це в мене перший коник вишитий від фрузелка. І мені вони сподобалися. Подобаються ці такі фігурки, вони дуже цікаво виглядають в інтер'єрі. Тому буду я продовжувати цю серію коників. Ну, щоправда, буду вишивати тільки ті коники, де мені подобається сюжет. Я принципово всі вишивати точно не буду, які у фрузелка, а тільки ті, які мені подобаються. І ось в мене вишився такий медовий коник. Цей коник називається медовий. Тут такі в нас соти, мені дуже подобаються ці соти, так беком зроблені. Конюшинка гарна також, і бджілки. Ця бджілка в мене вийшла цікава, тут фрузелок цей один вишитий. І він в мене такий вийшов дивний трошки. Така Дуже така пучеглаза в мене вийшла бджілка. Ну, нічого. Гарний, гарний дизайн. Це я розфарбовувала. Ось так. От такий фініш в мене відбувся в травні. Далі ще один фініш, який я в травні зробила. Я завершила ось цей гіацинт. Це вже я завершувала вдома. Ось буквально я його завершила 29 травня, ось буквально декілька днів назад. Вишивається він легко. Вишивала я цей дизайн на пластиковій канві, такій напівпрозорій, 14 каунту. Це авторська схема Марії Бровко також. Розпочинала я цей дизайн в квітні, 1 квітня, і ось 29 травня я його завершила. Тут я вам вставляю фото, як ця робота виглядала на початок місяця. І ось на даний момент це в мене повністю готова робота. Ось така фігурка в мене вийшла. Це за травень я в цій роботі вишила 2450 хрестиків. Ось так. А загалом цей дизайн має 3135 хрестиків. Кольорів у нас тут використовується 17 і є 4 бленди. Бленди ось тут в сірих кольорах іде в цьому горщику. Бленд є один в ґрунті і є зелений бленд, якщо я не помиляюся. Так, і зелений ниточці є бленд. Два бленди тут, один в ґрунті і один в зелені ще бленд. Ось такі три гіацинта. Один синенький і два червоненьких. В мене теж в квітнику в моїй клумбі є гіацинт білий, але цього року, минулого року він цвів, а цього року щось він, мабуть, чи то замерз, бо така була весна не дуже тепла. Ну, щось він пожовк і цвіти геть. Цвіту зовсім не було. Не знаю. Навряд чи він вже зацвіте цього року. Не знаю, чи на наступний рік він буде взагалі проростати, бо в мене мої півники щось зовсім теж пропали. Минулого року цвіли, такі гарні були, а цього року повипускали ці бадилинки зелені і немає вже. Одна бадилинка осталася і немає ніде нічого. Теж, мабуть, померзли вони, не знаю. Ось так. Ось такий гарний дизайн. Цей дизайн вишивається зовсім легко. Я його вишила за 8 днів.
Розмір цієї фігурки в мене висоту складає 15 см, а в ширину 9. Ну, вона така досить така величенька, вона не маленька, так у нас тут більше 3000 хрестиків. Тому так. Ось, вишивається хрестиком дві нитки, все відповідно. Ну, і є бек і французькі вузлики. Беку тут, ну, трохи є беку, не так, щоб багато. Тут в пташці набагато більше, тут менше, але тут декілька кольорів беку є. Ось чорний в одну-дві нитки, біла, білою ниточкою бек є, світло-рожевий бек є, синенькою. Так, і синенькою. І фрузлики ще є, теж білою ниточкою. Ось такий дизайн. Я його, відповідно, вирізала, зворотню сторону я заклеїла таким зеленим фетром. Ну, не знаю, мені сподобався цей фетр, і я вирішила взяти його. Ось мені так захотілося сюди взяти зелений фетр. І в мене ось на такій підставочці це стоїть ось така фігурочка. Ось не хоче стояти. Десь не посередині взяла і нема рівноваги. Чи не рівно стоїть? Ну, загалом на кухні він в мене стоїть гарно рівно. А це щось не хочу вам тут показувати, як він стоїть. Тому ось так. От такий фініш в мене стався в травні. <clears throat> І ще один в мене в травні був фініш. Такий доволі цікавий. Перша моя спроба це була бісероплетіння. Так, я приїхала додому, ну це вже навіть, можна сказати, в кінці травня. Було, якби, організували СП, де можна вишивати, точніше, показувати будь-які рукодільні роботи. Не тільки там хрестики, бісеринки рахувати, показувати, а можна було плести, в'язати, ну ось от такі всі речі показувати. Я думала, думала, думала і вирішила вступити в це СП, бо в мене є декілька наборів, які не пов'язані з хрестиками і з бісером. А от таке бісероплетіння, там є в мене гладь, ну, вишивка гладдю, різними стібочками, де я хрестики, ну, от не порахую, тому так. І вирішила я вступити в це СП, і вступила я спочатку ось такою роботою. Я взяла набір від Чарівної миті для бісероплетіння. Ось в мене мала вийти така вівця. По цій вівці в мене є окреме відео в описі, я залишу на нього посилання. І я взяла, розпочала його, щось в мене зразу не пішло трошки воно. Потім я ще раз його взяла і я сплела цю вівцю, і ось таке в мене чудо вийшло.
<clears throat> Ця вівця — це баранчик Шон. У мене моя дитина сказала, що це баранчик Шон. Я з ним цілком погоджуюсь, я з ним не буду вводити цю дискусію, що це не він, це він. Дуже схожий, <laughs> принаймні. Ну, ось така кумедна річ в мене вийшла. Я не знаю, чого так він в мене ось їздить. Ця техніка називається паралельне плетення. І чи, можливо, із-за того, що тут ці бусини, вони погано, погано тримаються купки, чи моя дитина вже з ним гралася, бо це він сказав, що це його іграшка, це його буде баранчик Шон. І він з ним грався, його там вигинав в різні сторони. Це плетіння на проволоці, це не нитка, це проволока. Проволока така доволі тонка, гнучка, яку можна порвати. Я її порвала. Ось так. Не знаю. Ну, ось таке чудо-юдо в мене вийшло. Я б не сказала, що я їм задоволена, але, як на мене, для такої спроби, я б навіть сказала, ось ці такі набори від Чарівної миті доволі гарно підходять для дітей, щоб діти вчилися плести. Бо мій синок мені допомагав, він нанизав ці бусинки, а я вже їх затягувала. Це якби наша спільна творчість, наш спільний фініш з ним. Ось цей баранчик Шон. Ось така цікава роботка, така цікава фігурка, такий баранчик Шон ще в мене фінішувався в травні. Ну, тобто це старт і фініш травня. От таке чудо-юдо. Такий баранчик Шон. І в цьому баранчику Шону в мене тут 130 бісерин та бусин. Тут в основному плететься все бусинами, бісер тут тільки в нього ось в очах. А це все бусини, ось такі крупні білі і такі менші чорні. Це бусинки. Такі пластикові акрилові буси. Ось такий баранчик Шон. От така у мене компанія маленьких фінішів. Хоча ці фініші теж так доволі непогано займають. Тут 2000, тут 2000, ну тут немає, тут 880 хрестиків. <clears throat> Але все-таки 5 тисяч не збирається ось тільки на цій малечі. А цих 5 тисяч, я навіть скажу, це половина з того, що я взагалі вишила в травні. Так, <clears throat> ось такі фініші. По фінішах це все. В травні я б не сказала, що в мене була велика кількість різноманітних процесів. Ну, це, мабуть, і пов'язано з тим, що я була в лікарні, потім приїхала, знаєте, ця адаптація, акліматизація і огород. Треба дивитись там, поки налаштувалась на цю вишивку з цим городом, то її і не було так багато. Але все-таки щось трошки де було. Ось фініші були. Тепер вам покажу просування.
По просуваннях. Я просувала неочікувано для себе, але я брала до роботи ось ці журавлі. Я їх розпочинала в квітні, якщо я не помиляюся, де це мої записи. Але, мабуть, так. Так, я їх розпочинала в квітні, і ось я їх просувала в травні. Тут я вам вставляю фото, як вони в мене виглядали на початок місяця. І за травень я доволі непогано їх просунула. Так як на початок місяця в мене тут було вишито тільки 350 хрестиків. І за травень в мене тут додалося 1600. Так, в мене десь було ось тут цих вишито 350 хрестиків, і ось це я заповняла, ось це, оце все в мене вишито за травень місяць. Ось так. Це в мене трошки я тут позаповняла чаплі, пішла вже на другу цю чаплю журавля. Це, швидше всього, не чаплі, а, ну так, журавлі. Це вінценосні журавлі. Ось. Вишила, я не знаю, що це. Чи це якісь гори, чи це якісь дюни тут зображені. Ну, трошки мені не зрозуміло. Повишивала, ось повишивала рамку і трохи повишивала водойму. І це 1600 хрестків склало. Ось це дизайн Джоан Еліот, і це схема ще 2006 року. Це в мене схема була в журналі, і от я її взяла вишивати. Здається, схема не важка, вона доволі легка, але із-за того, що значки тут такі дрібненькі, бачите, схема така доволі дрібна, трошки важко вишивати, особливо ввечері. Вона така глянцева, цей листок, цей аркуш схеми глянцевий і трохи погано то видно. Я її замальовую, тому ось такий вигляд це все має. Ось такі в мене просування по журавлях. Так, вишиваю я цей дизайн на українській рівномірці 30-го каунту, колір льону. Ну, щось таке. Мабуть, колір льону, я не впевнена, в мене не було тут ніякої бірки. Знаю, що це українська рівномірка. От на цьому і все. Вся інформація, яка в мене по ній є. Так, ось такі просування. Далі, <clears throat> ще просування, які в мене були. Це я просувала набір від Нової Слободи. Ось цей квітучий маяк. Тут в нас основа з фоновим малюнком, відповідно. І за травень в мене тут додалося 1350 хрестиків. Тут я вам вставляю фото, як ця робота виглядала на початок місяця. І ось так вона в мене виглядає на даний момент. <clears throat> Ось так.
Я пододавала ось тут десь трохи позашивала, тут позашивала, і ось в мене вималювався вже маяк майже повністю готовий. Я в основному, мабуть, шила маяк. Мабуть, так, ось, бачите? Ось такий він тут. І ось він в мене вже майже дошитий. Тут не вистачає ще трошки подошивати ось тут і ось тут. І, відповідно, зробити бек, і маяк в мене вишитий. І залишиться, якби саме цікаве в мене вишиється, і треба буде все оце ще шити. Весь низ в мене повністю не вишитий. Ось. Це все ще треба буде зашивати, тому що це дизайн не маленький. Тут загалом десь до 40 тисяч хрестиків, а в мене вишито, мабуть, десь 20% від всієї роботи. Ще тут шити й шити. Тому так. В червні я планую продовжувати цей маяк, бо він в мене приймає участь в Есмет, тому він буде в мене просуватися. Маяк буде просуватися. Журавлі, не знаю, буду бачити. Можливо, теж буду просувати. Побачимо. Ось ці журавлі. Побачимо, як піде. Будуть якісь завдання, буду просувати. Не буде завдань для журавлів, не буду просувати. Так. І все, по просуваннях це все. Ще, що я вам покажу, у мене ще був один старт. Крім оцього баранчика, я ще розпочала дизайн від Мілхіла павича. Я вам тут вставляю фото, тому що це я вишиваю не по оригінальному набору, а вишиваю підбором. Я взяла якусь українську аїду 14 каунту, не знаю, якийсь в мене був шматок, можливо, це не українська аїда, якийсь ось такий був шматок. Я так подивилася, що в мене цей дизайн тут вміщається, от на ньому і вишиваю. Вишиваю ниточками СХС. І ось тільки в мене вишито. Вишито в мене тут 1140 хрестиків. Цей дизайн, ну, такий, не те, що маленький, це з великих мілхілів. Тут більше 5000 хрестиків, 5300 навіть. 16 кольорів ниток. І буде ще 7 кольорів бісеру використовуватися. Ось так. І розпочала я його 17 травня. Ну, ось павича ми вже бачимо. Якби самого павича, і от його хвіст треба ще вишити. Ось так. От такий ще в мене був стартик. От і все. Це все, що я вишивала в травні. Це так, небагато, ну, але трохи вишивалося. Не зовсім все погано. Я думала, буде гірше. Тому так.
Загалом в мене в травні місяці в роботі було 7 процесів, я вам показала. І так, було 4 фініші, було 2 старти. І на кінець місяця в мене в розпочатих 17 процесів лежить. Ну, вишивати є ще що, але хочеться ще й стартувати. Тому так. І якщо в хрестиках порахувати, я так підрахувала, в мене за травень вийшло 9500 хрестиків. От це все. Ну, ще вишилось, сплелось, точніше, 130 бісеринок, бусинок, ось оце діло. Більше бісером я не вишивала. Ось це єдине, що в мене було. Тому так, якщо подивитися на мою статистику за 2025 рік, в травні в мене вишивалося найменше. Але по фінішах був такий місяць продуктивний. Я дивлюся, в мене в квітні було 3 фініша, в березні було також 4, в лютому 2. І в січні ще було 4. Ну, так по фінішах в мене місяць був непоганий. Я, мабуть, в травні більше акцентувала увагу, щоб щось завершувати. А розпочиналось в мене небагато. Всього було 2 старти, один з яких в мене ось завершений. Ось такий красотулік, баранчик Шон в мене <clears throat> сплівся. Все. На цьому я буду завершувати це відео. Всім дякую за увагу, всім нам мирного неба над головою і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!